Усі ми люди на землі. Кожен в більшості дбає сам про себе. Але є люди, яким так потрібна допомога та іскра надії, щоб разом подолати темну смугу життя.
Щоб допомогти комусь, не потрібно бути особливим, багатим, успішним чи впливовим урядовцем. Іноді достатньо бути простою людиною з великим серцем та мати бажання протягти руку допомоги.
Ми, учні закладу загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер двадцять сім Вінницької міської ради, готові підтримати бажання жити, насолоджуватись життям, займатися своєю улюбленою справою, людину з обмеженими можливостями Анну Василишину.
Допомогти втілити мрію Ані – це честь для учнів двадцять сьомої школи, адже вона і на сьогодні залишається нашою випускницею і є частинкою нашої шкільної родини.
Інколи звичайний відеоролик може змінити життя на краще, на що ми і сподіваємось.
Шановні урядовці, підтримайте нас у втіленні мрії випускниці нашої школи. Кожен народжується особливим. Ти не можеш обрати, ким тобі народитись. Ти такий, який ти є. Єдине, чого не можна забувати, це те, що все в твоїх руках. Ти сам обираєш, ким тобі стати. Ми не здатні змінити направлення вітру, але ми можемо налаштувати свої вітрила так, щоб досягти своєї мети.
Я по професії дизайнер зовнішнього середовища. На даний момент у мене є мрія. Є мрія об'єднати дітей фізично здорових та дітей з вадами у мистецтві. На даний момент я являюсь організатором проекту під назвою «Творимо разом». Мета цього проекту направлена на те, щоб поєднати дітей різного віку, поєднати дітей у мистецтві, у живописі, у дизайну, у барвистості кольору та усього, що є у цьому світі. Моя мета, щоб дітки поєднувались у мистецтві, щоб діти бачили світ барвистим та сприймали його як яскраву картину нашого творчого та сірого життя. Також у проект будуть входити різні вистави, екскурсії, та різні творчі гуртки, які допоможуть дитині розвитись і повірити у свої здібності. На даний момент я займаюся дітками малюванням, живописом та дизайном у бібліотеці імені Крупської за адресою місто Вінниця, вулиця Коцюбинського, сорок вісім. Але у цьому приміщенні немає зручностей, немає пандусів, немає поручнів для того, щоб нормально проводити гуртки.
Людина енергія. Якщо взяти десять здорових чоловік, то мені здається, що одужати по силі вона переможе, тому що вона настільки активна, що особисто в нас всі здорові члени сім'ї за нею не встигають. Задум її, ну я думаю, що я позитивно на це дивлюся, але, наприклад, я би сама, що стосується енергії, не осилила би. Ось. А взагалі-то згодна підтримати її, її задум і те, що вона хоче передати діткам, і те, що вона їх любить, і старається якби віддати, можливо, якусь частинку себе, або, можливо, втілити свої, свою енергію в їхню силу і за допомогою цього творити якесь добро.
Мені дуже подобається малювати, я хочу стати художником.
Її робота – це її хобі, але умови, в яких вона працює, не зовсім відповідають творчій майстерні.
У Європі інваліди – це люди з підвищеними потребами, а в нас, на жаль, це люди з обмеженими можливостями.
вісімдесят п'ять відсотків людей на землі проживають життя існуючи, маючи мрії. Вони вважають їх лише мріями і навіть не намагаються їх втілити у життя.
Той, хто шукає можливості для втілення мрій, завжди досягне успіху. Будьте наполегливими в своїй праці.
Для втілення та реалізації проекту під назвою «Творимо разом» потрібні кошти та потрібне приміщення п'ятдесят квадратних метрів. Я вірю у те, що знайдуться небайдужі люди, які зможуть підтримати мій проект та здійснення моєї мети.
Незважаючи на усі життєві перешкоди, потрібно йти далі, дорогою, якою суджено пройти лише тобі. Стати тим, ким хочеш, а те, що ти чи хтось вважає слабкостями, зазвичай допомагає піднятися тобі вище і займатися тим, що ти любиш, всупереч усім правилам та стереотипам.